Ворог просунувся в кількох населених пунктах, тим часом, в тому числі Торецьку. Росіяни продовжують наступ на Донбасі. Російські окупанти просунулися біля кількох населених пунктів. За даними моніторингового ресурсу Deep State, ворог просунувся біля Надіївки, в Торецьку Донецької області, біля Дачного та біля Сухих Ялів. Росіяни поспішили тим часом похизуватися захопленням ключового селища на Донбасі, але довго триматися в ньому не зможуть, констатують також аналітики моніторингового ресурсу Deep State, які відстежують ситуацію на полі бойових дій і завжди посилаються, докладаючи відповідну реальність на мапах. Загарбники продовжують зачистку Великої Новосілки і вже фіксуються в центрі селища, зауважують Діпстейті. В Донецькій області росіяни продовжують зачистку Великої Новосілки, повідомляє про це український інформаційний ресурс Deep State, оновлюючи інтерактивні карти. Ворог починає публікувати кадри з Великої Новосілки, одночасно маніпулюючи тим, що вони нібито взяли під контроль все селище, але це не відповідає дійсності, принаймні станом на вчорашній вечір, сьогоднішній ранок. Так, росіяни мають успіхи у просуванні на східних околицях, а також зайняли невелику частину центральних вулиць населеного пункту. Саме там вони знімали свої відео з прапорами. Водночас війська РФ пробують тиснути з півдня і з боку окупованої раніше Времівки, застосовуючи величезну кількість ресурсів, зокрема піхоти і техніки. В Deep State визнають, що ситуація навколо Великої Новосілки є складною і можна констатувати, що битва за селище добігає кінця.